Сьогодні у Національному олімпійському комітеті підбили підсумки року, що минає, та визначили плани на майбутнє. Вони, як завжди, наполеонівські, тим паче, що свої проекти презентувала ще й Державна служба молоді та спорту. Рік, що минає, був особливим. У цьому переконаний президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Він згадує і про здобутки на Лондонській олімпіаді, і про три медалі на зимових юнацьких олімпійських іграх в Інсбруку. Попереду зимова олімпіада, що за два роки відбудеться у Сочі, а також зимовий та літній європейські юнацькі олімпійські фестивалі, що у дві тисячі тринадцятому пройдуть в Румунії та Голландії.
Олимпийское движение укрепляется и рост виден. Бесспорно, это большая семья, это очень много разносторонних вопросов и аспектов, которые зависят не только от нас, в целом зависит это от общества, от экономического положения в стране. Поэтому мы как бы стараемся задавать тон, двигаться в правильном направлении, вкладывать силы, ресурсы, совершенствовать свою команду.
Уже традиційно не оминуть Україну і міжнародні змагання. У новому році у Донецьку пройде чемпіонат світу з легкої атлетики серед юніорів, Київ прийматиме чемпіонат світу з художньої гімнастики та юніорський чемпіонат світу з боксу. Про останню подію на Генеральній асамблеї особисто повідомив президент Міжнародної федерації любительського боксу.
Invited to come to this uh, General Assembly of the uh, Ukraine uh, Olympic Committee.
Колосальний успіх Євро дві тисячі дванадцять довів спроможність України проводити великі міжнародні змагання.
So I'm uh, ready uh, to join this uh, meeting.
Саме тому ми з гордістю повідомляємо, що у дві тисячі тринадцятому чемпіонат світу серед юніорів відбудеться тут, у Києві.
Uh, Ukraine boxing, you can see from the uh, London Olympic Games, the, the best one, the best team is from Ukraine.
Без сумніву, це буде важливо як для розвитку боксу у вашій країні, так і в цілому у світі.
They got two gold medals, silver medal, and a bronze medal.
Не обійдеться наступного року і без великого будівництва. Як повідомив голова Державної служби молоді та спорту України Равіль Сафіуллін, саме у дві тисячі тринадцятому розпочнеться глобальна реконструкція олімпійської бази у Конча-Заспі.
На тринадцатый год запланировано э, порядка четырёхсот пятидесяти миллионов гривен для строительства в Конче-Заспе. Во-первых, в первую очередь отвед-, отвод, э, земельного участка порядка пяти гектаров, что необходимо для чего? Для размещения легкоатлетического стадиона, легкоатлетического манежа, так, э, плавательный бассейн планируем, ледовый, так, но это где-то в последнюю очередь, и один такой многофункциональный зал, где будут залы борьбы, бокса, гимнастики.
Юрий Маслак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».